Поліцейські Київщини повідомили про підозру нетверезому кермувальнику, який тікав від правоохоронців, скоїв наїзд на одного з них та продовжив втечу. Відомо, що у вечірній час дев'ятого січня під час служби патрульні виявили правопорушника, який проігнорував знак обов'язкової зупинки перед залізницею. Вони увімкнули Вони увімкнули проблискові маячки та гучномовець з вимогою зупинитися, але водій продовжив рух. Згодом утікач проявив неуважність, його автомобіль занесло на триста шістдесят градусів і він призупинився. Поліцейські підбігли до водія, якого намагались затримати. Один із правоохоронців, блокуючи рух, став перед легковиком, але кермувальник наїхав на працівника поліції, який впав на капот, а легковик все одно продовжив рух. Далі нетверезий водій виїхав на автодорогу Київ-Одеса та проїхав близько трьох кілометрів. Згодом спільно з місцевими жителями водія зупинили поліцейські.
Машина на землю! Тебе затримано за вчинення кримінального правопорушення! Чого не встановлювався?
Читаю, я нічого не нарушав.
Посвідчення водія є взагалі взагалі?
Ні, немає. Лишений по сто тридцятій статті.
Лишений.
дванадцять, е, три рази. Так як є.
Вживав алкогольні сьогодні напої?
Фігуранта затримали, а в організмі зловмисника виявили одну цілу чотири сотих проміли алкоголю. Йому загрожує до п'яти років ув'язнення.